Українцем бути круто! Чому, запитаєте ви? А я вас зараз переконаю, що нам є чим пишатися. Україна має найбільшу у Європі територію. Тут і моря, озера, ліси, гори, ріки, каньйони і навіть пустелі. Олешківські піски є найбільшою пустелею Європи. Саме у нас знаходиться географічний центр Європи. Україна була і залишається світовою житницею та входить у десятку головних експортерів сільськогосподарської продукції. Перша у світі конституція була в Україні. Ще у вісімнадцятому столітті її написав гетьман Пилип Орлик. А про славні походи козаків запорізьких можна розповідати не одну годину. Ми горді, що є нащадками козацького роду. Українська мова одна з наймелодійніших мов світу. А українська вишиванка є найвідомішим етнічним одягом. Найдовший музичний інструмент у світі – українська трембіта. Київська станція метро Арсенальна найглибша у світі. А ще українці дуже пишаються своїм найбільшим літаком «Мрія». А кому поставлено найбільше пам'ятників у світі? Нашому великому українцю Тарасу Шевченку. У моєму місті є найбільший дендропарк України – Олександрія. Я люблю гуляти тут у будь-яку пору року. Сьогодні я пишаюся тим, що мене захищають найсміливіші військові. Це наші Збройні Сили України. Дякуємо їм. Чому українцям бути круто, можна розповідати і розповідати. Зрештою, наша держава – це місце мого народження. Батьківщина, яку я люблю не за те, що вона велика, а за те, що моя. Пишайся, що я українка.